Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики та дівчата. Сьогодні я запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Малята, а чи знаєте ви, яка пора року прийшла на зміну осені? Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дрімає. Яка пора, скажіть? Так, малята, вірно, це до нас у гості вже завітала зима. А давайте пригадаємо, які зимові місяці ми з вами знаємо.
Як називається перший місяць зими? Вірно, грудень. А як його ще називають? Грудень ще називають ворота зими. Як гадаєте, чому? Вірно, дітки, тому що грудень розпочинає зиму. Як називається другий місяць зими? Другий місяць зими називається січень. Що нам приносить січень? Січень приносить із собою новорічне свято та розпочинає новий рік. А як називається третій місяць зими? Третій місяць зими називається лютий. Як ви гадаєте, чому його так назвали? Так, тому що у лютому дуже часто є вітри, хуртовини, заметілі. Зима немовби лютує і не хоче поступатися весні. Давайте із вами пригадаємо ознаки зими. Взимку іде сніг. Взимку сонце світить, але не гріє. Взимку небо частіше вкрите хмарами, сірими, важкими, сніговими.
Взимку дні стають коротші. Взимку на вікні можна побачити візерунки. Хто їх намалював? Мороз. Тож взимку на вулиці морозно. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. Так, ми говорили з вами про зиму. Тож, які ви знаєте зимові місяці? Перший грудень, другий січень, третій лютий. Ще ми з вами пригадали ознаки зими. А я вам бажаю гарного настрою. До побачення!